Вітаю шановних глядачів на каналі «Основи Сім'ї». Сьогодні я хочу поділитися з вами декількома тезами стосовно навчальної програми «Основи сім'ї», як її впроваджувати, як нею користуватися і дати таку конкретну інформацію, в першу чергу для педагогів, для батьків, діти яких навчаються, особливо в 9 класах і планують йти в 10 клас, яким чином вони можуть слухати і навчатися по навчальній програмі «Основи сім'ї». Найперше, що цікавить педагогічну спільноту, це є дозвільні документи, а саме факт грифування Міністерства освіти і науки. Для того, щоб це побачити, потрібно зайти на сайт Міністерства освіти і науки. Коли ви зайдете на головну сторінку, побачите там підрозділ «Каталог надання грифів», ви побачите профільна середня освіта. Коли ви оберете профільна середня освіта, потрібно обрати рік. І саме мова йде про 2023 рік. Коли ви оберете цей рік, то порядковий номер під порядковим номером 247, це 247 рядок, ви знайдете інформацію про грифування програми, яка схвалена для використання в освітньому процесі, номер протоколу від 13 грудня 2023 року і інформацію про те, що програма дійсна до 1 липня 2028 року. Окрім того, чи не половина управлінь департаментів освіти, як міських, так і обласних, минулий місяць надіслала інформаційні листи до закладів освіти з інформуванням про можливість впровадження цієї програми в освітній процес. Це пункт номер один. Тепер пункт номер два. Для того, щоб ознайомитися з змістом цієї програми і отримати всю необхідну інформацію, що стосується програми «Основи сім'ї», я би просив вас скористатися сайтом «Основи онлайн». Це є сайт програми, де ви побачите в PDF-форматі опис, ось цей опис програми, і, відповідно, всю потрібну інформацію, яка стосується програми «Основи сім'ї». Окрім того, ви можете з сайту або окремо перейти на YouTube канал «Основи сім'ї», на якому будете мати можливість побачити всі уроки у відеоформаті. Я рекомендую використовувати ті відеоуроки педагогам, які викладають програму в освітніх закладах, тому що це значно підвищує якість викладання. В середньому ці відеоуроки записані в тривалості біля 20 хвилин. Таким чином, ви першу частину уроку можете подивитися навчальний матеріал, а другу частину уроку можете відповідно провести інтерактивне обговорення, дискусію по піднятій тематиці. Окрім того, кожен може скористатися, і я заохочую користатися цією інформацією, так як ви можете обговорювати ту тематику в себе вдома зі своїми дітьми. І враховуючи, що в певний час були різні маніпуляції навколо цієї програми, щось виривалося з контексту, ми свідомо зробили саме відеоконтент, щоб мінімізувати ті маніпуляції, ті ривки з певних текстів. І кожен може сам оцінити якість матеріалу. Я не буду сьогодні в цьому відео говорити, яка є статистична ситуація. Ми говорили це на інших передачах і, зрештою, в описі під відео ми залишимо останній ефір, де я спілкуюся на цю тему. Таким чином, ви можете користуватися тими двома ресурсами, сайтом програми і YouTube-каналом для об'єктивного розуміння саме пропозиції, яка полягає в впровадженні навчальної програми «Основи сім'ї». Варто зауважити, і хочу на цьому поставити акцент, що зараз вже є кінець травня 2024 року і починається червень, і саме це є цей період, в якому кожна школа приймає рішення щодо формування навчальних планів на 2024-2025 рік. Саме в кінці травня, впродовж червня, навчальні колективи приймають рішення стосовно обирання варіативних предметів, а програма «Основи сім'ї» саме є предмет за вибором. І тут тим періодом потрібно скористатися, тому що вже там, скажімо, в вересні чи там в жовтні це достатньо пізно, вже всі навчальні плани будуть затверджені і треба буде чекати наступного навчального року, тобто знову ж через рік, в травні-червні, коли буде цей час, період прийняття рішень і впровадження. Тому, що стосується батьків, хочу, щоб ви знали про цю можливість. Якщо ви проживаєте в обласному центрі, то 8 підписів батьків з двох класів, чи там з трьох класів, в даному випадку 9 класів, є юридичною підставою на впровадження цього предмету в тій школі, де навчаються ваші діти. Якщо це є районний центр, тих підписів може бути 6.
тобто дещо менше, і згідно закону про середню освіту, саме це є юридичною підстави впровадження предмету. Тому, з одної сторони, я звертаюся до педагогів, з іншої сторони, я звертаюся до батьків, зацікавлених, яких є діти в тих класах. Проявляйте активність, тому що від вас залежить, чи будуть ваші діти чути матеріал, який готує їх до життя в контексті стосунків, в контексті створення в майбутньому сім'ї, народження і виховання дітей. Ще одну інформацію, яку хочу вам сьогодні залишити, вертаючись до сайту програми «Основи онлайн», ви знайдете там можливість дистанційного навчання, підвищення кваліфікації для педагогічних працівників. Саме через цей ресурс педагогічні працівники проходять навчання, підвищуючи свою кваліфікацію, і за результатами успішного його проходження отримують відповідний сертифікат. Ми зробили ту систему абсолютно прозорою, і кожен слухач може зареєструватися на цьому навчанні, по якому проходять педагогічні працівники, і на рівні з педагогічними працівниками пройти для себе такий курс підвищення кваліфікації, як це роблять наші українські педагоги. Єдина різниця буде полягати в тому, що якщо ви не є педагог, ви не отримуєте сертифікату про відповідне навчання, тому що сертифікати видаються виключно педагогічним працівникам. І вже станом на сьогоднішній день понад 1500 педагогічних працівників отримали це сертифікування впродовж останніх 6 років. І на сайті програми ви також можете бачити їхні відгуки, як педагогічна спільнота реагує, відгукується на цю програму «Основи сім'ї». Мушу сказати, виділити один акцент, на яким педагоги наголошують. Десь порядка 95% стверджують після ознайомлення глибоко з цією програмою, що ця програма не повинна бути варіативна, тобто предмет за вибором, а вона повинна бути інваріантна, тобто обов'язковою. Ну і це так коротко ця базова інформація, якою я вас запрошую користатися. Проявляйте активність, використовуйте час, щоб не втратити ще один рік і дати нашим молодим людям ці базові знання, в яких вони мають потребу, бо в питаннях стосунків це для них є актуально, і вже в тому віці кожен собі знає, що таке стосунки, але питання, що вони знають і звідки вони знають. Якщо в сім'ї тих хороших стосунків не було і в школі їх не вчили, то розуміємо, що знають вони з засобів масової інформації, оточуючи їх середовища, і це колись призведе до тої жахливої статистики, яка сьогодні ми констатуємо і фіксуємо. І з досвіду знову ж говорю, що молодь надзвичайно з зацікавленням відноситься до цієї пропозиції. Дайте їм ту інформацію, дайте їм ті знання з тим, щоб вони могли будувати свій проект життя в стосунках, свої тато-мама плани по відношенню до своїх майбутніх дітей. Одним словом, На нас є відповідальність, яке майбутнє буде в наших дітей, в тих дітях, які, ставши дорослими, будуть створювати сім'ї, народжувати дітей. Тому користуйтесь цією можливістю, приймайте на себе відповідальність, і я вірю, що в нас в перспективі все вдасться. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.